Друзі, доброго ранку з Криворівні. Я зараз знаходжуся в присілку Березове. Знімаю на відео вам такий маленький будиночок. Його призначення буде для апітерапії. Хто не знає, це сон на вуликах. Ось уже починає тут наш майстер, власне, добудовувати самі вулики ставити. От. І коли ми його збудуємо, коли ми його доведемо до пуття, ми вас всіх запрошуємо оздоровлятися в Карпатах. Пофарбовано фарбою нашою. Популярний колір 2675. Ось. Все зроблено згідно ДБНів, водостоки, накрито металопрофілем. Ось. І тут, всередині, будуть люди оздоровлюватися. Ось. Ще нічого немає, але ми в процесі налагодження.